Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Іллюха Мицакуха, і в цьому відео це друга частина е, відео про місто, як я будую місто в Майнкрафті. На жаль, я зняв це відео, але проблема в тому, що я не зміг, я чогось в мене цей файл, файл не зберігся, десятимінутне відео, і я записав лише е, півтори мінутне відео, там, де я показав результат і з вами прощаюсь. Це я записую зовсім інакша частина, от ззаді вже готова друга частина, друзі. Обов'язково зараз я вкладу відео, ви, там, де друга частина, там, де я будую фонтани і стежки, а ви обов'язково підпишіться на мій канал. Надіюсь, ви на мене ображатися не будете, що я, е, що я не зберіг той файл, але так вийшло. Я спеціально його не видаляв, він просто у мене пропав після зйомки. Друзі, я думаю, що це нічого страшного, головне, що в мене збереглося відео з результатом. І приятного вам перегляду. Ну що ж, появився фонтан, правда, в мене вибило відео, і я ще раз почав. Ну нічого, я це все склею. Коротше, сюди я хочу, е, я доробив це все, я хочу сюди оставити, щоб було світло, світло камні по краях фонтану. І це буде балдеж. Тим більше я ще додав от по бокам такі виходи і, е, і доробив фонтан. В принципі, решта вже все, що буде, ми вже другу частину закінчили. І решта, якщо ви хочете вийти третю частину, обов'язково підписуйтесь. Алло, не забувайте про мене, пацани. Ну що ж ви такі опачки? Що це, що це таке? Пацани, що це таке добавили? Хто знає? Що за хрінь? Щось не розумію. Це во що таке? Щиток? Що за залуп? Що це таке? Відки це все се появляло в цьому Майнкрафті? Я щось не розумію. Відки ці енки? Відки оце створилося це во? Що це взагалі таке? І що, якісь стали, чи що? Я не розумію. Що за приколи, алло? Коротше, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію, другу серію в Майнкрафті. Вийшло, в принципі, я думаю, що дуже круто у нас вийшло за другу серію. Так що ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі пишіть і всім пока-пока!